Друзі, всім привіт! Догляд за полуницею в серпні полягає в тому, що ми ретельно оглядаємо наш кущик, прибираємо усі листочки, які мають ознаки захворювання чи дефіцитів. Наприклад, ось навіть отакі з маленькими крапельками я буду обрізати, тому що вони потім стануть більш хворими. Взагалі листочок, листочок полуниці, срок у нього життя три місяці, тому не бійтеся, обривайте їх у серпні, і вони ще нагонять зелену масу для гарного врожаю. Зараз кущики потрібно обов'язково почистити для того, щоб вони гарно сформували точки квітоноси, щоб у вас був гарний багатий врожай наступного року. Також беріть зайві вусики, якщо вам не потрібні вусики для заміщення кущика, якщо у вас не пропав кущик, всі вусики ми обрізаємо. Якщо вам потрібен новий кущик, я вам покажу, як розмножувати полуницю правильно. Вусики для розмноження ми залишаємо лише три вусика і лише зі здорового куща. Все інше нам не підійде. Після того, як ми кущик почистили, ми робимо підкормку комплексним мінеральним добривом, наприклад, там Мастер двадцять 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 з однаковим вмістом натрію, фосфору та калію. І через десять днів підкормлюємо симптоматично. Тобто, якщо не вистачає заліза по вигляду, ми підкармлюємо залізом, калієм, ну, то, тобто дивимося по симптомам, які е, характерні саме для ваших рослин. Також не забуваємо продовжувати полив, тому що це дуже важливий період, коли закладуються точки квітоноси. Ми поливаємо полуницю рясно, не часто, але без дуже сильного пересихання. Гарних вам врожаїв та солодкої полунички!